Пройшло вже 2 роки недавно того часу, коли ми з вами зустрілися з такою повномасштабною війною в нашій країні. Я думаю, що є такі речі, до яких ми вже звикли, але є те, до чого ніколи не звикнеш. Ви знаєте, що вчора вночі в Одесі загинула сестра, наша сестра, да, це член церкви з дочкою, з сином маленьким. До цього не звикнеш. Є речі, до яких людина не звикає, навіть якщо проходять багато-багато років. Незважаючи на обставини, які є сьогодні в країні, я думаю, що якщо навіть не всі, то більшість з нас ми ждемо перемоги. Хочу поділитися однією історією, коротко декілька думок з Біблії. Тому що коли Біблія говорить про війну, є одна дуже сильна, характерна річ, яка постійно зустрічається в історіях, які говорять про війну. Те, чого сьогодні дуже сильно не вистачає нам, українцям, нашій владі, людям, які сьогодні вирішують основні питання. Друга книга царів, якщо можна, брати, будь ласка, відкрийте 19 розділ, 19 вірш. Друга книга царів, <clears throat> 19 розділ і 19 вірш. Це молитва. Молитва Єзекії. Свого часу, коли в його житті сталася непроста ситуація, дуже непроста, ми зараз це побачимо, Єзекія починає молитися. Він каже такі слова: «А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його». Він говорить це про асирійського царя. «І нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний». Єзекія молиться і звертається до Господа. Єзекія, будучи царем, будучи президентом свого часу, країни Ізраїлю, маючи владу, яку йому дав Господь, яку дали йому люди свого часу, він звертається до Бога. Трошки перед історією, те, що сталося перед тим, два розділи другої книги царів, дуже цікава і повчальна історія, хто має бажання, можете вдома це подивитися. 18 розділ починається словами, коли говориться про те, що Єзекія у 25 років стає царем. Біблія говорить, що він понищив пагірки, поламав стовпи для богів, стяв Астарту і розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, і він стояв до Ізраїлевих днів. Тобто Єзекія в своєму житті зробив дуже багато, коли став царем, таких речей, які не робили його попередники.
Так само, я думаю, що в ізраїльському народі була присутня і корупція, і хабарі. В ізраїльському народі були присутні і погане ставлення до, можливо, верств населення, до громадян своїх. Можливо, були такі речі, які дуже сильно і негативно впливали на людей, які жили того часу. Все це було присутнє. Але разом з тим, з цим присутнім було дуже велике і сильне поклоніння іншим богам. І коли приходить Єзекія, він це все застає. І в своїх 25 років він робить так, що 7-й вірш говорить: «І був Господь із ним у всьому, куди він ходив, він мав поводження». Оця історія починається такими словами. Потім, трошки пізніше, через 4 роки, Біблія нам говорить, що асирійський цар Салманасар прийшов в Самарію і обліг її. Вже в 12 вірші Біблія називає причину і каже, це за те, що не слухалися вони голосу Господа Бога свого і переступали заповіта Його. Коли ми дивимося часто в історію війн, які були в ізраїльському народі, причиною більшість з них було те, що люди переступали Божі закони. Коли Єзекія побачив, що проблема, коли він побачив, що захопили його місто, його країну, його землі, він починає думати, що робити. І тут 17-й вірш, асирійський цар, він посилає до Єзекії головного командувача, так от ми сьогодні відомі вже з такими словами, да, з такими професіями в Україні. Він посилає людину, яка мала б донести для Єзекії щось важливе. Разом з тим він посилає великого євнуха та великого чашника. Він посилає своїх радників, своїх міністрів, для того, щоб вони пішли до Єзекії, до царя цього, і сказали йому: Єзекія, здавайся, нічого не вийде. Твої території окуповані, багато твоїх людей вже знищено, багато хто втік в інші країни, нічого в тебе не буде. Згрішив народ твій, згрішив ти, про що визнає Єзекія, він каже, я згрішив насправді, і нічого не вийде. 19-й вірш, головне запитання цього розділу і цієї історії, яке задає цар Асирії через своїх посланників, через своїх людей. І він каже до Єзекії, що це за надія, на яку ти надієшся?
Коли дивитися людськими словами в тій історії на те, що сталося, здавалося, що немає ніякої надії. Коли дивитися сьогодні на історію, яка сталася в Україні, історію війни цієї, людськими очима, незважаючи на Господа, можна було б сказати, що це за надія, на яку ви опираєтесь сьогодні? Порівняння не можна в порівнянні сказати про те, що є в Україні, і те, що є в Росії. І щось подібне приходять люди цього царя, і вони кажуть до Єзекії, на що ти опираєшся? На що ти опираєшся? На що твоя надія? Тому що я дивлюся, да, оцей цар асирійський, він дивився правильно, він дивився навіть мудро зі своєї сторони, він розумів, що ніякої надії в ізраїльського народу, в Єзекії тим більше немає. Для того, щоб виграти цю війну, для того, щоб щось помінялося. Яка велика різниця між Єзекією і сьогоднішньою владою, яку ми маємо в Україні, можливо, не тільки в країні, на Заході, да, про який ми говоримо сьогодні, який хоче чимось допомогти, чи, можливо, говорить, що хоче. 19 розділ, перший вірш. І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою і війшов до Господнього дому. Цар Єзекія, який побачив, що немає такої людської надії, немає зброї, да, немає фінансів, немає можливостей, немає людей. Все точно те саме, що в нас сьогодні. Точно, що в нас сьогодні. І коли прийшли ці посланники, вони кажуть, на що твоя надія? На що твоя надія? Такі дуже сильні паралелі оцеї історії з сьогоденням, яке ми з вами сьогодні маємо, в якому ми з вами живемо. І ми дуже добре розуміємо, на що сьогодні надія нашої влади, нашої країни, можновладців, можливо, на зброю Заходу, яку так дуже тяжко придбати, можливо, на фінанси Сполучених Штатів, які ніяк не можуть до нас дойти, можливо, на війська навіть Франції, про які десь промовилися. На що сьогодні надія України? Дуже непростому і нерівному бої, нерівній війні, не з рівними силами. І коли Єзекія, він почув ці слова, коли він побачив цих людей, ви знаєте, що він робить? Він посилає своїх радників, людей, які працювали разом з ним, він посилає їх до пророка Ісаї.
Дивіться, будь ласка, разом зі мною те, що я говорив на початку, чим характеризуються взагалі перемоги в війні в ізраїльському народі. Вони характеризуються тим, що що б не було в їхньому житті. Навіть Єзекія визнає, каже, я прогрішився. Але вони характерні тим, що Єзекія йде і звертається до Бога. Він спочатку посилає людей до Ісаї і каже, що скаже Господь? А Ісая каже в 6 вірші, так скажете вашому панові, так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Це були слова Господа, підбадьорення для Єзекії. І ми читаємо 15 вірш, і Єзекія молився перед Господнім лицем. І 19:19, те, що на початку брати відкривали цей вірш. Він звертається до Господа і каже, тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. Саме гірше, що може бути під час війни однієї країни з іншою, це те, що люди, те, що народ, те, що влада, вона не кличе до Господа. Те, що ми маємо сьогодні разом з вами, те, що ми бачимо і те, що переживаємо. Коли ми дивимося на історію цієї війни, яка сталася в ізраїльському народі, незважаючи на те, що Єзекія, він багато в чому помилився, народ він згрішив, і він це визнає, разом з тим він повертається до свого коріння. Він розуміє, що вся перемога, вся влада і все найкраще тільки в Бозі. Україна, 95% українців рахують себе християнами. Захід, тобто Європа, 80% рахують себе християнами. Сполучені Штати 90% християнами. Я не знаю, чи ви чули за останні 2 роки, коли збиралися можновладці України, Заходу, Сполучених Штатів, Європи, і разом молилися, і разом питалися Господа Боже, а як перемогти цього царя Асирійського? А як перемогти цю навалу, про яку ми сьогодні говоримо? Поки що такого не було. Єдиним джерелом і єдиною можливістю, яка є сьогодні українців, це через християн звертатися до Бога, це коли церква молиться, це коли люди, вони, схиляючи свої коліна, схиляючи свої голови і серця, розуміють, що перемога наша від Господа.
Що надія, про яку запитали ці посланці, вона є в Господі. Можливо, людськими очима за цих 2 роки вже не дуже видно, і, можливо, вже навіть кожного дня все більше ми не бачимо своїми людськими очима, не бачимо цю перемогу. Але вона є, і вона в нашому Господі Ісусі Христі. Амінь. Давайте по двох, по трьох станемо, помолимося за нашу країну, за наших військових і за нашу владу.